Ми, люди, настільки адаптуємося до всього, що коли ти організовуєш свої концерти, так, вони комерційні. Ми маємо жити за щось, робити музику, а ми маємо витратну частину, але третину ми завжди віддаємо на потреби військових. І коли ти з кожним днем все більше і більше чуєш цю дивну фразу «всі втомилися від війни», іноді в мене звучить, типу, я парірую. Ви знаєте, в мене є знайомий, в нього турагенція відправляє на фронт. Да. Замість шезлонга карімат, замість жилету водного бронежилет, ну, це сарказм. Так, люди втомилися. Місто Запоріжжя прифронтове від постійних прильотів, від постійної нальотів С-300 і ракет. Але, ну, в нас немає вибору.